Адже в документі зазначається, що витрати на відрядження, проїзд, переліт, добові та проживання здійснюються за рахунок громадської спілки ес еф ге, яка, власне, і запрошує пана Янчука на конференції до Фінляндії.
За даними сервісу «Юконтрол», ес еф ге має двох засновників, один із яких ТОВ компанія з управління активами «Елар Есет Менеджмент». Товариш і бізнес-партнер керівника Офісу Президента Андрія Єрмака Артем Колюбаєв був серед засновників «Елар Есет Менеджмент» до квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Світ, до слова, по своє почалося.
Інша компанія зі схожою назвою «Есец Файненшал Груп», але з тим самим власником Артемом Колюбаєвим рік тому фігурувала в розслідуванні редакції «Бігус Інфо» під назвою «Компанії з орбіти кіносоратника Єрмака дозволили відправити за кордон тридцять сім з половиною мільйонів гривень для закупівлі м'яса в ОАЕ в розпал повномасштабної війни».